Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про наш прапор України. Він дуже красивий і важливий для всіх українців. Прапор має два кольори – синій і жовтий. Синій колір нагадує нам про небо, яке завжди над нами. Воно велике і безмежне, як наші мрії. Жовтий колір символізує пшеничні поля, які дарують нам хліб. Це наші багатства і праця наших людей. А давайте з вами пограємо та за допомогою конструктора Лего побудуємо прапор України. Серед різнокольорових цеглинок ми оберемо лише два кольори, які пов'язані з нашим прапором України. Давайте пригадаємо ці кольори. Правильно, це жовтий та блакитний. А цеглинки ми обираємо однакової довжини, які ми можемо поєднати з вами різними способами. Але все одно отримаємо прапор України. А тепер спробуйте самостійно пограти та прапор країни поєднати. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. І коли ми бачимо його, ми згадуємо про нашу рідну землю, про нашу Україну, яку ми любимо і пишаємося нею. Бажаю вам усього найкращого. Хай вам щастить!